Голосуємо вже
Порядку проголосувати. Так, розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми «З турботою про кожного» на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки. Доповідає Петренко Алла Іванівна, начальник управління соціального захисту населення. Прошу голосувати. За основу.
Всім доброго дня. Пропоную
Будь ласка.
Конфлікт інтересів.
розпочати.
А, я вибачаю.
Шановні члени комісії, шановні провели аналіз використання коштів по заходам програми і е, пропонуємо е, зробити е, перерозподіл коштів, <clears throat> зняти кошти з тих заходів,
Дякую. Дякую. Комісія наша завершена. Швидко, конструктивно.
по таблиці бачите, звідки їх можна зняти, там невеликі зовсім кошти, у сум, зага- загальній сумі сто сімдесят дві тисячі сто гривень, і ці кошти перерозподілити на виплату одноразової матеріальної допомоги. Е, На сьогодні у нас залишилося сто п'ятдесят шість тисяч по е, цьому заходу. Е, Виплачили, допомогу отримали вже е, дві тисячі сімдесят два мешканці міста, але на сьогодні вже є шістдесят вісім заяв.
Запитання членів комісії будуть?
А дітям інвалідністю,
Почекайте, у членів комісії запитання будуть? Будь ласка.
а дітям з інвалідністю по тисячі, там, там уже ж є кошти, так?
Що ще?
Дітям з інвалідністю по тисячі от є, є, є кошти, так?
Да, звичайно. Звичайно.
Запитань більш немає. Прошу голосувати в цілому. Одноголосне рішення прийнято. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми підтримки захисників і захисниць України, членів сімей загиблих на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки. Доповідає Петренко Алла Іванівна, начальник управління соціального захисту населення. Прошу за,
Конфлікт інтересів, але голос залишаємо.
прошу за основу, будь ласка.
Е, Без цієї програми ми теж провели аналіз використання коштів по заходам і е, на сьогодні, станом на е, це число, нам необхідно е, додаткові кошти двадцять шість з половиною тисяч по е, пільгам з оплати житлово-комунальних послуг, які ми платимо членам сімей загиблих, е, додатково до е, пільг, які ми отримали державно. Е, До відома у нас сьогодні такі пільги отримують двісті чотири сім'ї членів сімей загиблих. Необхідно нам е, на часткове відшкодування витрат на поховання. Коштів, які у нас є сьогодні, вистачає на шістдесят дев'ять е, заяв, а маємо на сьогодні сімдесят дев'ять заяв. Е, Крім того, нам необхідно кошти ще на виплату е, грошової допомоги на соціально-побутові питання одному з членів родин загиблого. Коштів, які є сьогодні, вистачає на вісімдесят дев'ять заяв, а надійшло вже дев'яносто сім заяв. Як і кожного місяця знову просимо кошти, необхідні кошти на лікування пораненим і кошти на виплату разової грошової допомоги для мобілізованих військовослужбовців. І крім того, ще просить стоматології додати чотириста десять тисяч на зубопротезування військових. Тут теж робимо деякий перерозподіл між заходами по тим коштам, які вже не будуть використані, тому, да, тому додатково по цій програмі нам необхідно два мільйона сто вісім тисяч.
Запитання у членів комісії. У інших, будь ласка. Запитань немає, прошу голосувати в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Розглядаємо проект рішення про утворення комунального закладу Броварської міської ради Броварського району Київської області, Броварський міський ветеранський центр «Ветеран ПРО». Доповідає Резник Олександр Вікторович, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Прошу голосувати за основу. Будь ласка.
Доброго дня, шановні члени комісії. На ваш розгляд пропонується, виноситься питання щодо створення комунального закладу «Ветеранський простір ніж Ветеран Про». Даний заклад працює, ну не заклад, тобто не має ще статусу юридичного, тому він працює як пілотний проєкт за ініціативою Офісу Президента двадцять восьмого нуль восьмого. По сьогоднішній день розглянуто більше трьохсот десяти звернень. Тому є пропозиція відокремити і створити комунальний заклад.
Запитання у членів комісії будуть? У інших запитання будуть про утворення комунального закладу?
Якщо, якщо дозволите малень, маленьку репліку.
А?
Якщо дозволите маленьку репліку, зараз ветеранський хаб працює на базі теплиці закладу.
Це я хотіла спитати, як функціонувало з восьмого.
Да. Працює на базі теплиці, там залучені в цьому проєкті працівники е, теплиці. Оскільки вони там працюють на постійній основі, то ну, мають вже певний досвід і керівник пілотного проєкту є працівником закладу культури, який є дружиною військового.
Угу. Угу.
Тому
Яка дружина?
Особами.
Питання будуть?
Два працівника – це працівники теплиці, і три працівника – це працівники нашого ЦНАПу.
З приводу штатів, там дев'ять людей не розписано по посадам. Чи правильно я зрозуміла, що от ці помічники ветеранів, які є в центрі соціальних служб, перейдуть в цей ветеранський табор?
Так, в майбутньому так це буде.
Правильно, так? Ну, а от ці дев'ять людей, крім керівника, вісім, е, е, за посадами це хто? Фахівці, чи це помічники, всі, всі вісім помічників ветеранів?
Юристи, психологи, керівник, адміністратор.
Ну, у вас штат не розписано просто.
Ну, тому що зараз ще всі працюють, якби.
Вони будуть подавати фінансування.
Фактично відділом розроблено положення.
Наразі тільки затверджується е, положення про це комунальне, про створення, а далі воно вже буде штатне фінансування повністю, все вже подавати на бюджетну
Так, вони будуть по-
Ну, я так і не зрозуміла, ці, якщо, якщо помічники ветерана, то їх вже десять.
сесію. Дев'ять штатних. Ні, ні. Ні, помічники ж ветерана у нас в центрі соціальних служб.
Поки що ні, це на, на майбутнє.
А тут будуть окремо фахівці, юристи, психологи і так
На майбутнє вони там.
Ну, я теж так
далі.
Бухгалтер,
Так, так.
подумала, да, це важливо.
бухгалтер там.
Так.
Добре, і друге питання, яке, ну, на яке не задають, хоча я там людина далека, з приводу, наскільки довго триватиме ремонт в їх основному приміщенні. Тому що скаржаться люди, що е, несумісно виходять, що приходять ветерани, і там якась музика, там якісь вистави, там якісь діти. Ну, це погано е, суміщається. Наскільки довго триватиме ремонт орієнтовно?
Ну, на це питання я вам не можу дати конкретної відповіді.
Не конкретно не треба, орієнтовно.
Да.
Ну, ви точно знаєте.
Я думаю, що моя думка, що з наступного року десь на весну ми можемо орієнтуватися щодо переїзду даного закладу. Якщо всі роботи будуть вчасно виконані.
Да, ну ми просто в курсі, да, що це там просто теплиця на реально дуже затребувана, там просто безперервний поток якихось заходів, там
Так?
Я не бачила, щоб воно суміщалося, музика.
шумно, багато людей.
Я там буваю регулярно,
Я теж там буваю регулярно, і там
тому я не бачила, щоб там і музика, і ветерани одночасно. Щось ну,
подивіться на нашу сторінку, то подивіться.
Ну, за цей короткий термін там проведено більше двадцяти п'яти заходів саме ветеранським хабом.
Ну, так, ну,
там хаб проводить захід.
Да.
Діти ветеранів.
як?
А чого тут?
Ну, тут люди
Буде?
Це будинок
Прошу голосувати в цілому.
знаю.
ветеранів інше.
Одноголосно рішення прийнято.
Дякую.
Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства Броварської міської ради Броварського району Київської області Футбольний клуб «Бровари» на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять шостий роки. Доповідає Рожков Дмитро Анатолійович, начальник відділу фізичної культури та спорту. Будуть, мабуть, співдоповідачі, да? Ви оголосите їх.
Ну, якщо будуть запитання, так.
Прошу за основу голосувати. Будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати, присутні. Для уникнення заборгованості по заробітній платі до кінця року є потреба в додаткових коштах на М Ф К «Бровари». Ця сума складає вісімдесят три тисячі гривень. Тому, якщо будуть запитання, да, дійсно є директор підприємства, але суть питань в тому, що потрібно до кінця року така сума для закінчення року без боргів по заробітній платі.
До кінця року.
До кінця року, да, вісімдесят три тисячі гривень.
Запитання у членів комісії будуть? У інших будуть запитання?
Ага.
Запитань немає, прошу голосувати в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Розглядаємо проект рішення про внесення змін в додаток до програми фінансової підтримки комунального підприємства оздоровчого реабілітаційний центр Броварської міської ради Броварського району Київської області на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять шостий роки. Доповідає Рожков Дмитро Анатолійович, начальник відділу фізичної культури та спорту. Прошу за основу. Будь ласка.
Аналогічна ситуація до кінця року для уникнення заборгованості тут в основному комунальним платежам, тобто потреба є по газопостачанню на суму триста сімдесят тисяч гривень, по електропостачанню на сто шістдесят тисяч і по заробітній платі триста п'ятдесят тисяч до кінця року. Щоб уникнути заборгованості по цим пунктам необхідно додаткові кошти в сумі дев'ятсот п'ятдесят тисяч. Також є директор підприємства, що буде запитати. Тому ось така додаткові кошти просимо підтримати для функціонування здійснення роботи.
По заробітній платі ви сказали?
Так само триста п'ятдесят тисяч по заробітній платі.
А до цього не було у нас проекту рішення по заробітній платі?
На минулі так.
То були на листопад, на жовтень-листопад.
А ви не пам'ятаєте, які були там цифри?
Листопад.
Там були, зараз скажу.
Жовтень-листопад ви зазначили, да? А це до кінця року за грудень місяць триста п'ятдесят тисяч.
Так, так, аванс ми своїх зароблених коштів закриваємо і частково там комунальні теж вода, е, частково е, у нас є оплата природного газу, є доставка. Доставку ми закриваємо, так само і по світлу доставку ми закриваємо за свої кошти. От, є потреба, там така сама була потреба триста п'ятдесят сім.
триста п'ятдесят
В сумі у вас не тільки заробітна плата і
Ну,
жовтень-листопад, а тут
нарахування, я бачу, у вас
да, ми,
триста п'ятдесят за
Аванс,
електропостачання,
грудень.
так,
там ми свої власні кошти були.
газопостачання.
так, власні кошти, ті, що зароблені кошти, ми закриваємо аванс і частково, тобто доставку електроенергії, доставку газу і е, от саме своїх зароблених коштів.
Залишено.
Запитання у членів комісії ще будуть? У інших запитання будуть?
Я хочу Просто наш, как бы, давно попередній керівник не доповідав. Вчора у нас були слухання, і я звернула увагу, що по Купаві у них е, кількість їх власних коштів і кількість їх заробітків, тобто їх власних коштів і кількість допомоги приблизно однакова, там десять одинадцять мільйонів. У вас, я бачу, шість мільйонів сімсот п'ятдесят тисяч, це, я так розумію, рекордна сума за всю історію управління.
Ні, попередньому році було сім.
Просто наскільки у вас співвідносяться власні кошти? От якщо е, допомога від бюджету шість сімсот п'ятдесят, то скільки у вас власних?
п'ять,
Надходжень на, на цей момент.
ну, орієнтовно п'ять. Я так от аналізую, десь орієнтовно п'ять.
Дивіться, на сьогоднішній день за десять місяців ми заробили чотири чотириста шістнадцять, це за десять місяців, і п'ять вісімсот з бюджету.
Зароблені, зароблені.
п'ять вісімсот мільйонів з бюджету нам дали, і плюс ми просимо дев'ятсот п'ятдесят тисяч, і чотири чотириста шістнадцять це за десять місяців, жовтень включно.
І чотири, і чотириста. Ага, ну, тобто приблизно.
Плюс ще у нас є листопад, грудень. Якщо брати в порівнянні минулий рік, то за двадцять третій рік було чотири мільйони триста вісімдесят п'ять за рік.
Угу. Ну, зрозуміло, що прогрес є.
Запитання ще будуть? Прошу голосувати в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до комплексної програми розвитку охорони здоров'я Броварської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять шостий роки. Доповідає Сорока Наталя Миколаївна, головний спеціаліст відділу охорони здоров'я. Прошу за основу. Будь ласка.
Добрий день. Добрий день всім. Нам е, потрібно рефінансування нашої е, комплексної програми для підтримки первинної категорії називати там е, інваліди першої другої групи, діти, орфанні захворювання, потім онкологія, потрібні кошти і на відшкодування е, учасників бойових дій. І ще нам потрібні кошти для відшкодування стоматологічних послуг. Тож триста тисяч гривень. Це буде категорія дітей і категорія військовослужбовців. Це триста тисяч гривень.
Пояснювали записки, це все розуміло.
Да, да, да.
Запитання у членів комісії будуть? У інших будуть запитання? Запитань немає, прошу в цілому підтримати. Одноголосно рішення прийнято. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми підтримки молодих сімей та розвитку молоді «Молодь в дії» на двадцять другий — двадцять шостий роки зі змінами. Доповідає Ярмоленко Аліна Анатоліївна, начальник управління культури, сім'ї та молоді. Прошу за основу, будь ласка. А ви зміни?
Будь ласка, Ірина.
Доброго дня, шановні колеги, вносимо зміни в програму «Молодь» у зв'язку з тим, що ми виплатили премію найкращим студентам. Ви знаєте про це, це вісім осіб, які отримали кошти на минулому тижні. І у нас є залишок, плюс до того, на минулій комісії, ви пам'ятаєте, і на минулому засіданні сесії звучали рекомендації відзначити тих школярів, які закінчили, склали тест.
Були пропозиції від депутатів.
Да, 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 були пропозиції, від їх почули, да, ми хочемо перекинути сорок тисяч на пункт п'ятий, підпункт п'ять шість, який так і називається «Організація проведення заходу «Абітурієнт двісті».
Їх почули.
Ем, плануємо сорок тисяч, станом на зараз таких у нас випускників шкіл п'ятнадцять. На момент подачі проєкту рішення у нас цифри чіткої не було, тому ми в прогнозованих показниках написали десять осіб. Ну, я не знаю, як правильно, чи тоді змінити, ну, тих, змінити прогнозовані показники, бо у нас зараз вже є чітка кількість цих дітей. Чи, чи хай буде, ну, прогнозована кількість десять, а по факту їх п'ятнадцять.
Якщо не п'ятнадцять, чому якщо, якщо ми знаємо числа, то
Ну, зараз вже є, просто на момент подачі проекту рішення ще не було, да.
це чудово, що їх збільшилося. У нас дуже
Це ж пояснювальні записки.
Нам,
діти такі
Ну, так вона ж
да, це, да.
І тільки пояснено, що таке.
вважає, що це можна змінювати.
Ні, почекайте, це в заходах в проєкті рішення у вас написано плюс десять, у вашій е, підпункті.
Ні, ні. Плюс, плюс десять в підпункті написано,
ну,
Тоді все можна
да.
тоді
вносити зміни.
Да. Ну, тоді я з голосу чи, чи як ви їх з
Да, да.
з голосу.
голосу, да?
Ну, зараз.
Да. Угу.
Ну, по інформації там просто сорок тисяч це скільки премій по якій сумі.
І там, і е, це отримають п'ятнадцять осіб по дві тисячі шістсот гривень. Виходить, якщо сорок розділити на п'ятнадцять, дві тисячі шістсот шістдесят, якщо бути вже, ну, точно.
Тобто ті, хто отримав кілька разів по двісті балів, отримують таку саму премію.
Да, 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 да.
По один раз. А там же скільки є, які отримали кілька по двісті?
Дивіться, нам, нам управління освіти дало список з п'ятнадцяти осіб. Я вже ж не, не знаю, там, чи це дитина, наприклад, зайняла по трьом предметам двісті балів, чи, чи по одному предмету двісті.
Це питання вже, да, до,
Загальна кількість п'ятнадцять на всю громаду. У нас є кошти, тому ми їх розділили на п'ятнадцять осіб.
щоб відзначити найкращих
Щоб, да, щоб відзначити і, ну, на майбутнє, ну, да, і на майбутнє ми теж будемо закладати.
і стимулювати інших. Запитання у членів комісії будуть? Запитання у інших
Технічне питання. У вас премія студентська Вісім людей по шість тисяч, але п'ятдесят три тисячі витрат.
Так. Е, квіти, сертифікати.
А то вони були платні, ну, може, по бізнесу там, зрозуміло.
Ні.
Запитань більш немає.
Ну, Вікторія двісті, у нас назва така.
Прошу, прошу,
Ну, поменяем трошки, да, да, надо трошечки.
Да, назва двузначная, она, она впадає в очі просто.
Мгм, да.
прошу проголосувати за зміну, змінивши кількість дітей з десяти на п'ятнадцять.
Согласна. Мгм, ну да.
Прошу голосувати. І підтримати проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно рішення прийнято. Порядок денний вичерпано. Пропоную завершити роботу постійної комісії.